Друзі, я зараз наварю ось цю пластину. Це називається пластина притворна планка. Навіщо вона потрібна? Бо коли буде хвіртка ходити, вона отут буде ходити, і тут буде такий технологічний зазор. Щоб цього зазору не було видно, то щілини двору, щоб не було видно, треба поставити ось таку планочку. По-перше, воно буде в неї опиратися, це буде остання точка. По-друге, це і закриває щілину. Тобто вона виконує також дві дії. А третя дія, вона не дає доступ до собачки замка. Тобто, щоб з вулиці не відкрили просто так замок. Бо якщо її не поставити, можна просто карточку вставити або якусь там арматурку, паличку і відкрити замок. Якщо вона є, це зробити неможливо.